Добрий день, шановні друзі! Сьогодні хочу торкнутися такої важливої теми, чи можна вільно зняти готівку з підприємницького рахунку ФОП, або ще називається карта ключ до ФОПівського рахунку. У своїй діяльності фізичні особи-підприємці зазвичай використовують два рахунки. Один для підприємницької діяльності, ну а інший вже для власних потреб. Що ж прописано з цього приводу в законодавстві? Фізична особа-підприємець має право вільно користуватися коштами для власних потреб з розрахункового рахунку, який відкрито для здійснення підприємницької діяльності за умови сплати всіх податків, зборів та інших платежів, передбачених чинним законодавством України. При цьому податкова орієнтується саме на норми Господарського кодексу України. І начебто тут все здається просто і прозоро, що ФОП може вільно розпоряджатися коштами з власного підприємницького рахунку, в тому числі і знімати готівку. Разом із тим все впирається в норми інструкції 103. Адже банк, філія, відділення, застосовуючи ризик-орієнтовний підхід, має забезпечити отримання від клієнта суб'єкта господарювання підтверджені документи, на підставі яких здійснюються готівкові операції. Отже, фізична особа-підприємець може стикнутися із тим, що коли він забажає зняти готівку із свого підприємницького рахунку, то банк так само забажає, або фізична особа-підприємець надала якісь підтверджені документи, задля чого саме знімається готівка. Це може бути інвойс або договір, заключений з контрагентом. Звісно, фізична особа-підприємець, маючи, приміром, карту ключ до рахунку, може зняти готівку з підприємницького рахунку в банкоматі. Але ж карта ключ до рахунку являє собою електронний платіжний засіб, за допомогою якої здійснюються грошові операції в рамках договору і законодавства. Тобто потрібно на це мати обов'язкові первинні документи. Нацбанк щодо карти ключ висловився у листі від 24 квітня 2019 року номер 57/22460 про таке, що карта ключ є банківським продуктом, що за своїми функціями, властивостями належить до корпоративного електронного платіжного засобу. Отже, фактично карта має бути якимсь чином пов'язана із підприємницькою діяльністю ФОП.
В положенні номер 705 зазначено, що користувачі мають право використовувати корпоративні електронні платіжні засоби для здійснення платіжних операцій відповідно до умов договору з емітентом та вимог законодавства України. Отже, банк може поставити ще певні умови щодо використання коштів з корпоративної карти, яка прив'язана до підприємницького рахунку ФОП. Суб'єкт господарювання не мають права використовувати корпоративні електронні платіжні засоби для виплати заробітної плати або виплат соціального характеру, надавати благодійну допомогу тощо. Умови користування картою ключ. Заборонено використовувати для власних потреб кошти, які знаходяться на карті ключ, тобто на ФОПовському рахунку. Розрахунково-касові операції здійснюються згідно з договорами і законодавством, які заключені з контрагентом. Безпосередньо видавати зарплату з карти ключ не можна. Після зняття або витрат грошових коштів з карти ключ необхідно скласти авансовий звіт і надати первинні документи, куди використані ці кошти. Отже, фізична особа-підприємець хоче зняти гроші з підприємницької карти, то вона може піти сміливим шляхом та, скажімо так, спокійно їх зняти або в банкоматі, або намагатися зняти готівку у відділенні банку. І при цьому не думати, що аби ці кошти може хтось перевірити, або банк щось ще додатково буде зажадати з нього. Я не рекомендую йти цим шляхом. Самий безпечний спосіб зняття готівки. Обережний шлях – це коли фізична особа, підприємець, з підприємницької карти ключ перераховує кошти на особову карту. І тоді вже безпечно, безболісно змінює кошти з особової картки. Хочу зазначити, що всім рекомендую платити обов'язкові платежі, такі як єдиний соціальний внесок, єдиний податок ФОП і єдиноподатники з карти ключ до рахунку. Але у разі, якщо у вас немає коштів на карті ключ до рахунку, то ви можете заплатити податки з любої карти в будь-якому відділенні банку тощо. Дякую за увагу! Сподіваюсь, було цікаво. Підписуйтесь на мій YouTube канал.